Сьогодні я дізналась, що мій хлопець зраджував мені протягом усіх наших стосунків зі своєю власною матір'ю. Йоп твою мать. Я тільки проснувся, блядь. Оце тобі історія з утра пораньше. Ой, бля. Перед початком цієї історії хотів би повідомити новину, що футболочки, які виграли три найкращих коментатора. Я хочу подякувати всім, хто дивився цей канал весь цей рік, і хочу виділити трьох найактивніших коментаторів цього року. Саме ви просуваєте цей канал в топи. Дякую вам. Двом з яких я відправив, бо третій коментатор відмовився. І на прохання третього коментатора задонатить тому, кому я довіряю, я це зробив. Ось. І я радий повідомити, що двоє інших коментаторів отримали свої футболки. Тому, якщо ви хочете отримати якийсь бонус від мене, будь ласка, будьте активнішими. А хто, хто знає, що я придумаю далі. Вдруг я скажу футболка тому, хто частіше писав слово
Корнеплод.
Я не знаю, блядь, що в мене в голові буде. Коротше, давайте йдемо до історії. Оригінальний пост сімнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Ми з моїм хлопцем разом вже майже рік. Ми познайомились на роботі у фудкорті торгового центру і одразу знайшли спільну мову. Через місяць знайомства він запропонував мені стати його дівчиною. Звісно, я погодилась. А чо? <laughs> Блядь, так звісно, типа, ясен хуй, блядь, в смислі. Хто мені ще предложить, блядь? <laughs> Странно, окей. Наші стосунки були справді чудовими до цього моменту. Він водив мене на побачення, робив компліменти і змушував мене почуватися особливою. Єдине дивне, він ніколи не дозволяв мені познайомитись з його мамою. Його батьки розлучені майже все його життя. Розлучення було дуже важким, і батько отримав повну опіку над ним. У них був стандартний графік: кожні другі вихідні та шість тижнів влітку. Я познайомилась з його батьком і родиною по батьківській лінії, але коли я згадувала його маму, він поводився дивно. Казав щось на кшталт «у нас складні стосунки» або «я розповім пізніше». Приблизно через три місяці я почала помічати, що він ніколи не відповідав на дзвінки чи повідомлення від матері поруч зі мною. Він поспіхом закривав чат або виходив в іншу кімнату, навіть якщо це було звичайне листування. Я намагалась не звертати увагу, бо хотіла поважати його особисті межі. Минулого тижня він уперше залишився у мене на ніч. Я прокинулась близько третьої години ночі через поганий сон і не могла заснути знову.
У темряві я потяглась за своїм телефоном, але випадково взяла його. Я побачила повідомлення від його матері. Я відкрила телефон і почала читати листування. Майже всі повідомлення були сексуального характеру. Там були оголені фото, жорсткий секс-чат та домовленості про зустрічі заради сексу. Йоп твою мать.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Блядь, типа... А, я хочу сразу доебаться до кента, но потом понимаю, що воу, воу, стопани нахуй, кент тут ни при чому. Це мамка, блядь. Мамка з самого детства цим занималась. Блядь, це ужас. Це історія, типа, наче таке чувство, будто би це дитинство, типа, з цієї історії. І як все починалося, тому що ця історія ужасніша просто, блядь. Там просто пиздец, це, сука, ужас. Це сама худша історія на моєму каналі. Хто не бачив, <laughs> ідіть дивіться. А це, це, блядь, наче начало. Шо, блядь? Я читала це у повному шоку. Я намагалась переконати себе, що це неправда і мені просто наснилось. Через кілька днів я наважилась його запитати, він швидко зламався і розповів мені все. Він займався сексом зі своєю матір'ю з тринадцяти років. Зазвичай це відбувалось раз на тиждень, інколи навіть частіше. Це тривало протягом усіх наших стосунків. Він ніколи не казав їй, що має дівчину, бо хотів продовжувати їхні щотижневі зустрічі. Я не знаю, що робити. Я люблю його всім серцем, але мене нудить від нього і його матері. Після зізнання я просто втекла і поїхала в місто за дві години звідси. Я заблокувала його у всіх соцмережах та змінила замки в будинку. Також взяла відпустку на роботі, щоб він не міг мене знайти. Що мені робити? Спробувати зберегти стосунки чи остаточно розійтись? А, а чи можна вважати це за зраду? Це ж своє рідне, блядь. Не десь там під заборами, блядь. Лучше вдома, з мамою, нахуй. Це ужас, блядь. Каже, не знаю, що... В смысле, не знаю, що робити. Де нахуй оттуда? Його, конечно, надо на якусь терапію, блядь, жорстку. Її, блядь, в тюрму, сука. На якусь, нахуй, е, блядь, цю, на електричний стул з електричним вібратором, нахуй. Щоб посадить, блядь, і такого просто поки, сука, з неї не вийде дух. Може, і не настільки жорстко, <laughs> але, блядь. Типа, ну, такими людьми, сука, по-другому нельзя просто, реально. Редагування. Дякую всім за поради та добрі слова. Я вирішила поговорити з його батьком і з ним самим. Спочатку поговорю з батьком, щоб зрозуміти, які дії варто вжити далі. Я написала їм обом годину тому. Його батько погодився зустрітися сьогодні вдень. Я розблокувала хлопця, але він поки не відповів. Оновлю пізніше після розмов і остаточного рішення.
Коментарі. Коментатор. Це одна з найбільш шалено диких історій, які я читав у цьому сабредіті. Чорт забирай, я дуже сподіваюся, що ти зможеш оговтатись після цього. Моє серце з тобою. Редаговано. Історію підтверджено. Коментатор. Я теж так думаю, мої брови ледь не злетіли з мого чола. Мені ще й шкода батька, хлопця. Ти тільки уяви, як це, почути, що твоя дитина збрехала про таке жахливе. Коментатор. Серйозно, в мене таке відчуття, ніби я отримав хлистову травму від цієї історії. Що це взагалі за пиздець? Коментатор. Повністю згоден. Хотів би я бути настільки врівноваженим і сильним у її віці. Ми з тобою, авторко. Коментатор. Так, це реально повний треш. Сподіваюсь, у тебе все буде добре, авторко. Але цей чувак, він пішов ва-банк з алібі, без напівміри, взагалі точно знайдеться саб для такого. Я, блядь, ну я не знаю. Типа, я думав спочатку, що це фейкова історія, але тут пишуть в коментарях, що історію підтверджено. Типа, не знаю, як вони підтвердили, блядь, її, ну але, бля, я, фу, ну це піздець, ну як в світі таке буває, бля, я... Наскільки люди їбануті, наскільки отбиті, психічно нездорові, нахуй. І, фу, я даже не хочу говорити про таку хуйню, просто уничтожила, блядь, життя своєму сину, сука, уже зразу, у нього вже психіка, блядь, там повністю по накатанной ушла, блядь, туди, в тартарари, нахуй. Короче, все, їбать, давайте читати далі, я не буду, у мене сил нема на це. Оновлення. Наступний день. Я навіть не знаю, з чого почати події, які сталися за останні одинадцять годин після мого попереднього посту. Мене досі трясе, і все це дуже важко усвідомити та прийняти. Мій хлопець нарешті відписав мені через кілька годин після того, як я попросила зустрітися. Він погодився побачитись у своїй квартирі. Я вирішила, що спершу поговорю з його батьком, щоб зрозуміти, який правильний шлях дій. Я зустрілась з його батьком, назвемо його Ха. Перед розмовою мене сильно трясло від страху. Голос тремтів, в очах стояли сльози, коли я зайшла. Я не знала, з чого почати. Ха виглядав стривоженим, тож ми сіли навпроти один одного. Я сказала, що вважаю, ніби його син пережив сексуальне насильство протягом шести років. Ха був приголомшений. Я почала переказувати те, що мені розповів хлопець, і саме тоді Ха виглядав усе більш спантеличеним. Він зупинив мене і сказав, що ця історія не може бути правдою. Це збило з пантелику і мене також. Ха пояснив, що мати мого хлопця загинула в автокатастрофі, коли синові було вісім років. Він більше ніколи не одружувався і не мав партнерки. У той момент я була повністю шокована і не знала, що сказати. Ха також сказав, що не вважає, ніби мати була жорстокою, і не розуміє, чому син міг вигадати таке.
Він додав, що не має жодного уявлення, хто така мама в телефоні його сина. Я взяла кілька хвилин, щоб заспокоїтись, і поїхала до квартири мого хлопця. Дорога зайняла близько десяти хвилин. Увесь цей час я намагалась осмислити слова Ха і придумати розмову. Коли я зайшла до квартири, я одразу зажадала правди. Я запитала про матір, про повідомлення і про історію, яку він мені розповів. Він знову вибачився і повторював ту саму версію, але це мене тільки розлютило. Я зірвалась і сказала, що Ха повідомив, що його біологічна мати померла майже одинадцять років тому. Я сказала, що знаю, вся його історія не може бути правдою. Після цього він замовк і опустив очі. Я плакала без зупину. Мені було дуже боляче, і я щиро хотіла допомогти йому, навіть знайти терапію. Я була готова пробачити мовчання, але не брехню. Після кількох хвилин він нарешті заговорив і зізнався, що вигадав усе. Контакт мама в його телефоні виявився колишньою дівчиною, з якою він регулярно зустрічався. Боже, який долбойоб, сука. З усіх возможних варіантів історій в світі, просто, блядь, трильярдов нахуй возможних варіантів, які можна, сука, придумати. Він придумав, що трахався зі своєю мамкою все це время. Ти що, їбать, в натурі, сука, якийсь отсталий? Що з тобою, чувак, блядь? Що з тобою, блядь? Скільки варіантів можна придумати? Вообще, скільки варіантів можна придумати? <laughs> Я щось так думаю, дохуя, но, ну реально, мі- як мінімум, можна не такий, їбать, жорсткий, кончений варіант придумати, сука. Єбать, пацан пішов у всі тяжкі вообще. Їй було двадцять років, і вона працювала барменкою у нашому місті. Він зберіг її під таким ім'ям, щоб я не підозрювала зраду. Він зізнався, що не думав, ніби я колись дізнаюсь, і просто вигадав усю цю історію. Він сказав, що розраховував на мою жалість і на те, що я залишусь з ним. Я відчула повну зраду. За кілька днів я пройшла шлях від нормальних стосунків до шокуючої вигадки і жахливої правди. Він намагався виправдатись, сказав, що це нічого для нього не означало і що любить лише мене. Я сказала, що більше не хочу мати з ним нічого спільного, і пішла. Він намагався йти за мною та благати, але я ігнорувала його. Я приїхала додому, викинула всі його подарунки і знову заблокувала його всюди. Я не можу повірити, що він збрехав про настільки серйозну річ лише заради себе. Я не припиняю плакати і почуваюсь повністю зламаною. Я навіть думаю переїхати в інше місто, щоб він не міг мене знайти. Він намагається зв'язатись зі мною через фейкові номери.
Щоб вибачитись. Я вирішила вимкнути телефон і комп'ютер на деякий час, щоб він не міг зі мною зв'язатись. Редагування. Мій тепер уже колишній прийшов до моєї квартири і почав гупати в двері, благаючи впустити його. Я вимкнула все світло і сиділа тихо, сподіваючись, що він піде. Він бачив мою машину, тож знав, що я вдома. Я думала викликати поліцію, але не впевнена, чи вони можуть щось зробити. Я серйозно розглядаю варіант пожити з батьком, поки все не вляжеться. Також думаю зв'язатися з його колишньою. Я знаю її ім'я та місце роботи. Я оновлюватиму інформацію, коли дізнаюсь більше. Друге редагування. Дякую всім за підтримку і теплі слова. Я не можу відповісти всім, тому додала пояснення у коментарях внизу. Деякі особисті деталі я навмисно опустила з міркувань приватності. Коментарі. Авторка. Я бачу багато схожих запитань, тож поясню кілька моментів одразу. Цей аккаунт створено, щоб виговоритися. Перше. Фото було дуже крупним, тому я одразу не усвідомила різницю. Я була налякана і не мислила тверезо. Друге. Було темно, я взяла телефон зі столика і відкрила його. Пароля не було. Я зрозуміла, що це його телефон, але вже не змогла зупинитись. Третє. Про матір я запитувала не раз, але відповіді завжди були розмиті. Ми зустрічались недовго, і я не хотіла тиснути на болючу тему. Четверте. Щодо колишньої, я вирішила вжити юридичних заходів, тому не можу викладати всі деталі. Це не перший тривожний випадок з його боку. П'яте. Я більше не працюю у фудкорті, зараз маю кращу роботу, окрему квартиру та підтримку батьків. Редагування. Я поговорила з його колишньою, вона сказала, що давно не спілкується з ним через судову заборону. Вона також розповіла, що він переслідував її після розриву у дві тисячі сімнадцятому році. Я теж розглядаю можливість подати заяву. Хто був реальною зрадою, мені вже байдуже. Зараз для мене головне безпека та правові дії. Подожди, то есть це даже була не бивша, получ? Я, блядь, в ахуї, ебать ты, сука, Джеймс Бонд, нахуй, просто, бля, отако ними, цими тёлками, отако просто, оп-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 оп. Вау. Ну, блядь, окей, давай сначала, подождите. Мені просто прям пиздец интересно, ну. Вона з цим хлопцем уже майже рік, вона пише. Окей. Через місяць знайомства він запропонував їй стати його дівчиною. І, звісно, вона погодилась, блядь, конечно. Йому дев'ятнадцять, їй вісімнадцять. Сука, ну, чисто малолетки, но питання в тому, як він вообще собі представляв, в голові описував, він каже, що вона ніколи, надіюся, не дізнається, що, типа, думав, так буде пиздіть всегда. Тобто, варіанта два. Або він не планував з нею зустрічатися довго, а типа, чисто Побалуватися, розійтися. І тоді, типу, похуй, ну. А якщо б варіант другий, він планував. Ну як тоді він планував, блядь, всю жизнь брехати? <laughs> Починають, ну іначе з такої жорсткої брехні, як він планував все життя брехати про те, що як він, типа, що мамка є, да, вона ж, ми з нею там, там займались ділами, но зараз уже нет, там, ну ти повір мені на слово, та не треба тобі її бачить, блядь, не нормально все. <laughs> Як він це планував, блядь, вообще? Ну, типочок піздець жорсткий. дев'ятнадцять років, він думає, що він, сука, весь світ, блядь, тако нагибає. Ой, бля, їбать, там в мозгах вообще ніхуяшеньки нема. Це ужас. Боже, їбать. Ну, типа, придумати таку хуйню, ради чого? І це ще, оказується, не бивший він переписувався, а з кимось другим, бля, скільки в нього там їх. Ладно, в дев'ятнадцять років він уже, сука, дуже хорошо заганяється, дуже хорошо уже, блядь, хуйню мутить. Далеко піде. Поки що він іде, іде тільки нахуй від усіх дівчат, но піде далеко. Пиздець. Добре, на сьогодні така історія. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Мені вона, чесно кажучи, сподобалась, сука, я не можу з цього, блядь. <laughs> Чисто, їбать. Глист, нахуй. Крутиться отаком з цими дівчатами щось придумає, блядь. Якщо вона вам сподобалась, будь ласка, не забудьте підтримати мене, цей канал вашим крутим лайком під цим відео. Обов'язково теребоньте колокольці, щоб не пропускати решту відосиків. Також, якщо у вас є цікаві, веселі, прикольні, не дуже веселі, вообще взагалі любі історії, якими ви хочете поділитися з аудиторією і хочете, щоб я, можливо, її прочитав у відео, будь ласка, переходьте у телеграм-канал в описі під відео. Там ви можете написати свою історію, і ми її обговоримо в нашому маленькому ком'юніті. І якщо вам сподобалось це відео і ви хочете підтримати мене фінансово, в описі під відео ви знайдете всі потрібні для цього посилання. Це не обов'язково, але це завжди вітається. І звісно ж, там є мій Instagram, переходьте, якщо хочете зі мною дружити в Instagram, підписуйтесь. Також там є посилання на онлайн-платформу Mindly з великою кількістю професійних психологів, які допоможуть вам пройти через важкі періоди в житті. І з промокодом «Balachki» ви отримаєте десять відсотків знижки на перший сеанс. Користуйтесь на здоров'я. Дякую всім, хто був зі мною в цьому відео. Дякую всім спонсорам, які підтримують мене постійно. Ви мої бубочки, я вас люблю. Дякую вам усім. Дякую всім, хто пролайкав, прокоментував, відправив це відео другу. Відправте це відео своїй мамі, хай подивиться. Хай подивиться, які є долбойоби е, в світі. Або не відправляйте, ну його нахуй таке відео відправлять. Рішайте самі. Дякую вам усім, всіх люблю, всіх цілую. Побачимось через день. Па-па.